Те, що відбувається останні місяці, ну, я можу сконстатувати, що йде точно не за нашим планом, а десь ближче до плану Путіна. І чи можна це змінити? Звичайно, це можна змінити. І перше і саме основне, де буде знаходитися американська адміністрація. Якщо міністр оборони Сполучених Штатів далі буде розповідати про те, що НАТО не на столі, про те, що е, пакет допомоги для України на дві тисячі двадцять шостий рік буде зменшений. Я, правда, не знаю, що вони збираються зменшувати. Він взагалі закінчується, він ще попередньою адміністрацією приймався, а нового пакету немає.
Ага.
Тому це все сигнали, які тільки, які тільки дають додаткові аргументи для військового злочинця Путіна далі продовжувати війну проти України і залякувати всю Європу. Ну, принаймні, це хоча б буде Європа. Як сьогодні сказала Кая Каллас, високий представник з зовнішніх зносин в Європейському Союзі, вона сказала, що, в принципі, Європа вже пробудилася, і не тільки пробудилася, а навіть стала